Працює Національна поліція, відкрийте двері. Будемо змушені ламати двері. Відкрийте!
Оперативники Департаменту карного розшуку Національної поліції України виявили групу осіб, яка організувала схему незаконного заволодіння фінансовими рахунками громадян Чехії. За викритим фактом слідчі Головного слідчого управління Нацполіції розпочали кримінальне провадження. Правоохоронці встановили, що лідером групи є мешканець Дніпра, який разом зі спільниками налагодили мережу так званих кол-центрів, спеціалісти яких здійснювали міжнародні телефонні дзвінки, представлялися працівниками банківських установ і переконували, що через загрозу несанкціонованого доступу до фінансових рахунків їх потрібно тимчасово перевести на інші, більш безпечні, або придбати криптовалюту. Спільно з правоохоронцями Республіки Чехія працівники Нацполіції вже зібрали доказову базу щодо одинадцяти потерпілих, яким завдано матеріальні збитки на загальну суму майже дванадцять мільйонів гривень. Кол-центри діяли на території Дніпропетровської, Київської, Кіровоградської областей. Учасники групи – це громадяни України та Молдови і Чехії віком від двадцяти до п'ятдесяти чотирьох років. Четверо з іноземців були у розшуку за Інтерполом за вчинення злочинів. Поліцейська міжнародна спецоперація тривала у кілька етапів. Під час санкціонованих заходів було вилучено мобільні телефони, банківські картки, оргтехніку, а також готівку у різній валюті на загальну суму майже три мільйони гривень. Громадянина Молдови та трьох громадян Чехії було затримано та екстрадовано. Наразі слідчі Головного слідчого управління Нацполіції повідомили про підозру двадцятишестирічному лідеру групи, а також п'ятьом учасникам групи за створення керівництва, також участь у злочинній організації та шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах. Фігурантам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. Тривають подальші слідчі дії. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Офіс Генерального прокурора.